Доброго ранку, вас турбує Теплоенерго. Я бачу, що ви сплачуєте, ви частково сплачуєте, тому, будь ласка, ми вас дуже просимо погасити цю заборгованість.
КП «Теплоенерго» регулярно проводить роботу зі стягнення заборгованості за послуги теплопостачання. Роботи проводяться в посиленому режимі в зв'язку з підготовкою до опалювального сезону. Станом на 1 вересня заборгованість обліковується в розмірі 54 мільйони гривень.
З метою зменшення заборгованості наші працівники щоденно відповідно до бази даних проводять телефонний обдзвон, особистий прийом абонентів і роз'яснюють щодо необхідності погашення заборгованості.
Основним і найпопулярнішим способом виплати боргу є підписання договору про реструктуризацію. Завдяки цьому споживачі теплоенергії можуть відстрокувати термін виплат. Загалом у абонентів теплоенерго існує кілька варіантів погашення заборгованості.
Перше – це звернутися в абонентський відділ КП «Теплоенерго» за адресою Софіївська, 68 і заключити договір реструктуризації на певний період. При цьому зазначені абоненти не звільняються від щомісячної оплати за наданої послуги. Другий варіант – це просто піти в будь-яку касу банку і заплатити всю суму заборгованості.
Найнеприємніший варіант розвитку подій – це відмова абонента сплачувати. Таке рішення напряму призводить до судових справ.
Третій варіант – це найнеприємніший для абонента і для нас. Наше підприємство звертається до суду для стягнення зазначеної заборгованості. Але і при цьому після рішення суду абонент може добровільно погасити зазначену заборгованість. В противному випадку рішення передається в виконавчу службу, і виконавча служба стягує це в примусовому порядку.
Стягнення боргів пов'язане з роботою підприємства та підготовкою до майбутнього опалювального сезону. Тому «Теплоенерго» вкотре звертається до споживачів теплоенергії. За можливості намагайтеся віддати заборговані кошти.
Це впливає в першу чергу на життєдіяльність нашого підприємства та на гарантії безпроблемного проходження опалювального сезону.
В зв'язку з успішною роботою працівників КП «Теплоенерго» сума боргу поступово знижується. Дар'я Кимець, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.